Усіх вітаю на моєму каналі. Це друга частина продовження огляду на акції в магазині АТБ з 30 жовтня по 5 листопада. Пропоную сьогодні глянути на товари для дому та побутову хімію і дізнатись, на чому ж ми можемо зекономити. 44 підгузка Huggies Classic за 289 гривень, 38 підгузників за 289 гривень для дітей від 11 по 25 кг. Жіночі прокладки Bella на 4 краплі за 57 гривень, з запахом троянди за 53 гривні. Тампони Tampax за 94 гривні. Підгузки трусики Giggles від 11 по 25 кг за 269 гривень. Прокладки Libresse Classic за 30 гривень. Прокладки Libresse з алоє за 34 гривні. Прокладки Always на 4 краплі за 43 гривні. Прокладки Always на 1 краплю за 48 гривень. Нічні прокладки Always за 88 гривень. Прокладки Kotex на 5 крапель за 29 гривень. Вологий туалетний папір за 27 гривень. 40 штук денних прокладок Libresse за 63 гривні. 25 підгузків трусиків від Pampers за 385 гривень. Дитяче мило за 28 гривень. Рідке крем-мило з мигдалем за 28 гривень. Антибактеріальне рідке мило за 35 гривень. Рідке мило для рук з манго та свіжим інжиром за 49 гривень. Грейпфрутом за 46 гривень. Антисептичний крем Боро Плюс за 92 гривні. До речі, постійно користуюсь ним. Крем для тіла Nivea Soft за 68 гривень. Крем для рук із журавлиною за 47 гривень. Набір губок «Своя лінія» за 24 гривні. Чоловічий антиперспірант від Nivea за 73 гривні. Кульковий дезодорант від Arko за 57 гривень. Дезодорант Old Spice із зручним стіком за 177 гривень в великому розмірі. До речі, я сама і мій чоловік постійно користуємося таким, тому що він без алюмінію. Скоро свята, наші чоловіки також потребують подарунки, тому ось вам подарунковий набір від Old Spice за 224 гривні. В ньому йде дезодорант та гель для душу.
Також ось такий подарунковий набір від Арко за 146 гривень. В ньому також йде гель для душу та пінка для бриття. Антиперспірант від Old Spice за 112 гривень. Антиперспірант від Rexona за 76 гривень. Крем для обличчя з додаванням меду та лимону 84 гривні. Кульковий дезодорант Rexona за 44 гривні. Міцелярна вода за 57 гривень. Набір мила від Duru за 84 гривні, 5 в упаковці. Рукав для запікання за 12 гривень. Плівка за 48 гривень. Мило Safeguard за 34 та 37 гривень. Зубна паста Blend-a-med за 34 та 42 гривні. Зубна паста Лакалут за 71 та 68 гривень. Ополіскувач для ротової порожнини від «Своя лінія» за 20 гривень. Зубна паста Colgate за 50 гривень. Зубна щітка Colgate за 59 гривень. Вологі серветки за 30 гривень. Шампунь Head & Shoulders Men за 186 гривень. Класичний за 148 гривень і з цитрусовим за 162 гривні. Універсальний засіб Domestos за 122 гривні. Білизна за 26 гривень. Засіб для купання 3 в 1 за 46 гривень. Шампунь Нідім за 97 та 62 гривні. Бальзамополіскувач Pantene за 135 гривень, шампунь Pantene за 150 гривень. Містер Пропер за 213 гривень. Пральний порошок Гала за 35 та 40 гривень. Фейрі для посуду за 68 та 76 гривень. Миючий засіб Нео за 33 гривні. Засіб Містер Пропер за 140 гривень для очищення. Штатив для смартфону за 61 гривню. Обігрівач за 400 гривень. Короб для зберігання за 69 гривень. Глибоке блюдо від Luminarc за 69,90.
Форма для запікання за 49,90 10 на 5. Набір скляних салатників з пластиковими кришками за 179 гривень. Килим під гаряче за 30 гривень. Автомобільний піднос підставка за 249 гривень. На цьому все. Буду із вами прощатись. Дякую вам за вашу активність, за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Бажаю вам всього найкращого, Божих благословінь. До нових зустрічей, Па-па!